Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося відправляти пошту за допомогою мови PHP з нашого веб-сайту. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Важливо відмітити, що сама по собі мова PHP, вона ніякої пошти не відправляє. Все, що робить PHP, він збирає інформацію, ну, наприклад, з певної формочки, далі формує лист, і цей лист він просто передає в певні служби або ж певні протоколи, які якраз вже і займаються відправкою самого листа. І якщо просто ці протоколи не налаштовані, якщо, наприклад, ці служби не налаштовані, то в такому випадку і сама пошта вона не буде відправлятися. До чого я це все веду? До того, що насправді з локального сервера ми не зможемо відправити лист на якусь там конкретну пошту, воно просто не буде працювати. Але в той же час, коли ми з вами будемо вигружати весь наш сайт, наприклад, на хостинг або ж віддалений сервер, то там все це вже буде працювати, адже там будуть налаштовані усі ці протоколи та усі ці поштові клієнти, за допомогою яких і ми зможемо відправляти сам по собі лист. Тобто в цьому відео ми розглянемо, як це взагалі можливо робити, але ми не зможемо, ну, саме от відправити цей лист, він не надійде нам на пошту. Але якщо ви такий самий код запустите на віддаленому сервері, особливо якщо це буде платний віддалений сервер, то воно 100% спрацює та лист буде надісланий на певну пошту. Отже, від слів перейдемо до діла. Щоб нам відправити певну пошту, нам потрібно буде використовувати таку функцію, яка називається як mail. Це вбудована функція, та вона приймає декілька параметрів. Ми давайте ці параметри будемо записувати трохи вище в змінні. Для початку я давайте створю таку зміну, як message. Це буде сам текст нашого повідомлення. І тут ви можете прописати все, що завгодно. В мене пускай буде просто такий текст, як текст message. Ну, тобто це те, що отримує користувач у самому листі. Далі нам потрібно створити зміну, в якій ми вкажемо, на яку пошту все це буде відправлятися. Тобто ми вказуємо, що, наприклад, все це буде відправлятися нехай на таку пошту, як admin@itproger.com, і це буде пошта, куди все буде відправлятися. Також давайте створимо, з якої пошти все це буде йти. Тут може бути будь-яка пошта, ну, наприклад, example@itproger, нехай також буде .com. Тобто це пошта, з якої відправляється сам по собі лист. Окрім того, нам потрібно тут ще мати subject, це тема самого листа. І в якості теми для листа ви можете прописати тут також будь-який текст. Наприклад, я давайте вкажу, що тут буде subject text.
Ну, тобто це буде тема письма. Знову ж таки, можете все, що завгодно тут прописати. І, в принципі, здавалося, що це все, що нам потрібно прописати, адже є вже від кого, кому надсилається, також є тема повідомлення і є сам текст повідомлення. Але насправді це не зовсім все, що нам потрібно. Додатково нам потрібно, по-перше, закодувати тему повідомлення, щоб вона коректно потім відображувалася. А по-друге, нам потрібно ще створити певну змінну, яка буде собі вміщати заголовки нашого повідомлення. Отаке ми давайте з вами зробимо. Почнемо ми з теми повідомлення. Отже, я вказую, що в ту саму зміну я буду щось новеньке прописувати, і тут я вказую просто кодування. Саме по собі кодування, воно може виглядати не дуже якось зрозуміло, але ви просто пропишіть те, що я тут буду прописувати, та цього вистачить для самого по собі кодування. Отже, ми зараз вказуємо те, що ми будемо кодувати в формат UTF-8. Взагалі існує дуже багато різних кодувань. UTF-8 – це такий стандартний формат кодування, бо він підтримує як кирилицю, так і латиницю. Тобто це дуже зручно, можна писати як на українській, так і на англійській, все це буде працювати коректно. Також можна, звісно, і інші кодування використовувати, де вже будуть підтримуватися, наприклад, китайські ієрогліфи і так далі, але, ну, нам це просто зараз не потрібно. Отже, прописуємо найбільш стандартний формат UTF-8, таке от кодування. Далі ми повинні використати спеціальну функцію, яка називається base64 encode, тобто ми кодуємо, тому encode. І сюди ми просто підставляємо тему нашого повідомлення, воно записано також в subject. Звісно, можна було би і не створювати окрему зміну, можна було би ось тут прописати тему, ну, це вже за бажанням. І в кінці нам наче потрібно це все закрити. Закривається це знаком питання та знаком рівності. Ось так тепер кодується у нас тема повідомлення. Все, тепер з темою буде якби все в порядку. І тепер нам потрібно ще додати сюди заголовки. Вони будуть відправлятися разом з письмом, і в заголовках ми просто указуємо якби інформацію, а саме від кого прийшов лист, кому потрібно буде відповідати, кому можна буде зробити пересилання і так далі. І щоб це все нам вказати, ми прописуємо тут певний рядок тексту. По-перше, ми прописуємо просто слово from, тобто від кого. Далі, в якості від кого я сюди підставляю нашу цю зміну from, ну тобто це ж від кого в нас прийшов лист. Далі, мені потрібно тут виконати перехід на новий рядок, але до цього ще потрібно зробити перевод каретки. Це коли в нас по факту курсор становиться на нове місце. Ну, загалом можете не вдаватися в ці подробиці, просто пропишіть ось таку конструкцію, і це буде вважатися тим, що от в нас перша інструкція, а далі йде в нас якби друга інструкція. Отже, ми вказали, від кого йде лист. Далі нам потрібно сказати, Кому ми будемо відповідати, тобто reply to, кому ми зможемо відповісти на цей лист. І це насправді той самий email, який в нас вказаний в from, тобто ми його знову ж таки тут прописуємо. Далі ми робимо знову ж таки закриття, так сказати, цієї команди. Нам потрібно також ще тут вказати, що взагалі в нас буде в самому листі. І для цього я прописую тут content type, і в якості значення я пропишу тут text plain. Text plain, він означає те, що у нас в самому листі, в самому тексті буде просто звичайний текст, тобто не буде HTML тегів. Якщо ж ви хочете, щоб у вас ось тут були ще HTML теги, і потім в самому листі ці HTML теги вони коректно оброблювалися, то вам потрібно прописати не просто text plain, а потрібно прописати text HTML. Тоді можна буде тут додати HTML теги, та вони будуть коректно оброблюватися. Ну, мені таке просто зараз не потрібно, тому прописую text plain, звичайний текст. І також потрібно вказати ще кодування для усього повідомлення, тобто я вже вказав кодування саме для теми, а також потрібно вказати кодування для всього повідомлення. І це робиться за допомогою charset. Тут ви вказуєте charset і вказуєте саме кодування. Знову ж таки, будемо використовувати UTF-8, адже це найбільш таке стандартне та поширене кодування. І в кінці також вказуємо, що в нас оця команда, вона наче як завершилася. Окей, тепер ми вказали абсолютно всі необхідні для нас значення, і нарешті ми можемо все це передати в функцію main. Спочатку я вказую, кому я буду надсилати цей лист, тобто я вказую мою зміну to. Далі мені потрібно вказати тему повідомлення, причому вже закодовану, тому я звертаюся до subject, ну тут назва одна і та сама у цих змінних, загалом просто отримуємо правильну тему. Також мені потрібно передати message, тобто текст повідомлення. Ну і нарешті мені потрібно передати headers, це в нас заголовки. Ну і насправді ми можемо все це оновити. Сторінка може завантажитися, може видатися якась помилка. В цілому все це буде працювати коректно на віддаленому сервері, але от наразі воно просто не буде правильно спрацьовувати, бо ми працюємо з локальним сервером. Отже, ось таким чином ви можете створювати повідомлення, які будуть надсилатися на пошту. І наразі на локальному сервері це просто не буде працювати, але на віддаленому сервері точно такий самий код, він вже буде спрацьовувати без жодних проблем. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!